Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. І в нас наступна гоночка — це пляж Кільце. Погнали! Погнали! Треба обігнати цих засранців. Бляха-муха, куди ви? Дайте пройти. Чи проїхати. Бляха-муха, та не вставляйте палицю в колесо, засранці. Давай, ти зможеш. Давай, давай, давай. Ми зможемо, ми зможемо. Так, сюди скоротимо шлях. Бляха-муха. Уперед. Активовую. Бляха-муха. Не активував, походу. Чи він уже зробив свою роботу? Так, сюди. Давай, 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 ми зможемо. Ми зможемо. Ось так. Сюди скоротимо шлях. Так навіщо тебе активувати, якщо ми достатньо відірвалися? Давай, давай. Та ми добряче відірвались, куди не відпускати? Так, сюди. Ось так, полетіли. Ось так, ідеально.
Давай без заносів, будь ласка. А ось і фініш. Я ж говорив. 5200. Аплікації полум'я. Завоювання території. Трансмісія клас 1. Вдосконалений комплект. Продовжуємо. Тепер йдемо в сховище. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!